Що кожен з українців може робити для того, щоб прискорити процес народження той нової мріяної України, яку ми хотіли всі бачити після війни? Тобто без корупції, без бюрократії, без бідності, міцна країна, на яку вже в Росії ніколи не буде бажання нападати. Що ми можемо робити? Ну, в першу чергу, враховуючи те, що це відео записується, коли йде війна, ми маємо допомагати. Збройним силам України перемогти і вистояти це край важливо, тому що для того, щоб в майбутньому щось будувати, то ми маємо зберегти як народ і зберегти свою незалежну державу. Тоді ми зможемо відновлюватися, перебудовуватися, реформуватися. Це перше. Тобто, кожен із нас має по мірі своєї можливості донатити, допомагати, молитися. Як тільки можна працювати на нашу перемогу, і на завершення війни це перший ключовий момент. Другий ключовий момент: нам треба всім усвідомити про те, що моя хата не з краю. Немає цього вже. Моя хата в епіцентрі подій світових. Україна стала епіцентром світових подій. Нам треба це усвідомити, це прийняти. Нам треба прийняти, усвідомити, прийняти значимість України в людській спільноті, в світовій спільноті. І значимість мене особисто в народі України мій вклад. Я я не маленький, знаєте, той, про який говорив Сталін. Я не маленький, той вінтик великого. Машини. Ні, я повноцінна особистість, яка може впливати на події. Яким чином? Перше, що нам треба, нам треба позбавитися від меншовартості. Ми не меншоварті. Ми повноцінні. Це нам вдовболювали тоді цей радянської совкової ідеології, голову, що ми малороси. От малороси є великороси, ми малороси. Ми менше варті. Так подовбували, що багато українців це почали вірити і себе самі принижувати. Ні, ми діти великого народу. У нас здорове, велике коріння, і цьому є десятки доказів. І зараз нам уже світу не потрібно нічого доводити. Ми вже все показали. Нам не треба нічого доводити. Ми показали, хто ми є. Ми великий народ, ми велика країна. Да, у нас бюрократія, да, у нас крадіжка, да, нас корупція. Це все пережитки того старого устрою. І ми тут наведемо лад з цим геть усім, ну дай Боже, щоб якомога швидше завершилася війна, і тоді в своїй хаті ми це сміття повимітаємо, і кожному тут треба взяти за це відповідальність. Тобто нам потрібно не тільки позбавитись меншовартості, нам потрібно усвідомити про те, що ми несемо відповідальність. За себе, за свою сім'ю, за свою родину, за свій народ і навіть в якійсь мірі за людство. Бо якби ми не зупинили цього монстра ось тут, то куди б він далі пішов і чим би це далі ще закінчилося? Нам треба усвідомити про те, що ми ті люди на землі, які можемо збудувати нову досконалу соціальну, політичну, економічну модель, яка може бути взірцем для всіх людей світу. Тому що люди зараз... Живуть в такому, знаєте, очікуванні і в такому, ну скажемо, періоді нестабільності. З одної сторони, все дуже нестабільно і якось незрозуміло, яке там майбутнє. Дуже багато якихось страхів кінця світу, завершення цивілізації, завершення життя. Почалося це ще до 2012 року. Тоді боялися кінця світу, потім так і не зупинилось, і зараз теж багато там пророцтв, і Якщо тільки пророцтво, то все кінець світу. <кій> не Для того Бог створив людство. Щоб був кінець світу, а якщо говорити про Біблію і про пророцтво Івана Богослова, про сім цих пророцтв, про цих знаків, то це є символи, які показують завершення одного етапу еволюції і народження іншого етапу еволюції. І тут Україна займає особливе місце для народження такої соціально-політичної моделі державного устрою, яка може стати цивілізаційною, і запит в світі є. Тому що ті моделі, які є. Зараз вони недосконалі, вони показують про те, що дуже багато є протистояння між Заходом і Сходом, між авторитарними країнами і демократичними країнами. Нам треба нарешті зрозуміти, що ми живемо на невеликій планеті Земля, і це єдиний спільний дім, і нам треба навчитися тут жити в мирі. Нам треба зрозуміти, що Організація Об'єднаних Націй як інструментарій вичерпала себе. І нам треба створювати нові інструментарії. І не треба себе применшувати. Українці здатні ці всі. Речі реорганізовувати, народжувати, показувати. Я розумію, що зараз це відео може сприймати, знаєте, так, то ли жарт, то, то ли ще щось. Потута, ну якби дуже все оптимістично. Але Київ за три дня. Це було песимістично ж, а вже два з половиною роки і зуби обламали. Розумієте? Да, Нам допомагає світова спільнота. А чому допомагає? А якби ми не боролись, вони що нам би допомагали? Вони нам почали допомагати тільки тоді, коли побачили, що ми почали боротись. В нас не вірив ніхто. Не ні американці, не європейці не вірили. Вони вірили, що буде Київ за три дня. Ну якщо не за три дня, то за три тижні простояли. і коли вони побачили, що ми почали давати отакі відпор, і що ми почали такі супротив робити, тільки тоді вони почали нам допомагати. На завершення, що кожен може зробити? Добути вам по вірі ваші. Треба вірити в Господа Бога, треба вірити в Україну, треба вірити в нарід, треба в рід свій вірити, в сім'ю, в себе і відповідальність за себе і за своє майбутнє, і майбутнє ближніх тобі людей. І з твоєї своєї країни взяти на себе. І не дозволити на майбутніх виборах маніпулювати вами. Не вірте тому, що вам говорять. Нам треба стати всім трішки мудрішими. Нас з виборів до виборів постійно дурили. Нам розказували, які погані ті, які були при владі. Які будуть хороші ці, які зараз в владу прийдуть. Ну, приходили нові. Ми їм повірили. українці довірчі такі, розумієте? Ми їм повірили. Вони прийшли до влади. Як кажуть, народі показали нам долю з маком і почали красти ще більше, ніж попередники. І потім в нас знову розчарування. Так от, для того, щоб не розчаровуватися наступною владою, не потрібно ні в кого зачаровуватися. Потрібно пам'ятати підсказку Ісуса Христа. Узнаєте їх по ділах їхніх, а я говорю по-іншому. Ти мені не розкажи, ти мені покажи, ти мені покажи, чим ти займався під час війни. Воював, волонтерив, іншим методом допомагав армії і перемозі. Що в тебе за спиною стоять? Які в тебе справи? Ви просто проаналізуйте всі попередні вибори, як нам вішали лавшу на уші? Нам завжди обіцяли, що буде так добре ті, у кого за спиною нічого або не було, а було або були капітали, на житті, м'яко кажучи, не зовсім чесним шляхом. І ми вибирали кота в мішку по своїй наївності. То мені здається, що коли завершиться війна і почнуться у нас вибори президентські, вибори в Верховну Раду і в місцеві органи влади, нам потрібно перестати вірити. Словам, а все-таки розібратися, що за спиною стоїть людини. Так як я сказав, що він робив протязі свого життя взагалі, і особливо під час війни. Якщо у цієї людини дійсності є любов, добро, позитив, милосердя яке відображається в хороших словах, значить він уже людина порядна, він уже людина. Патріотична і відповідно він уже людина професійна. Я це говорю якби правило трьох П. Нам треба вибирати майбутніх представників усі органи влади по правилу трьох П. Людина порядна, і порядність це перша характеристика, чого людина може бути або порядна, або непорядна. Середини немає. Немає. Тут або біле, або чорне. Дуже часто ті, хто в чорному, одівають на себе білі одежі і кажуть, ми порядні. Їх швидко вибрали, а потім вони ці одежі зняли, і знов чорна душа вилізла наружу, і знов вилізла корупція, знову бюрократія, вилізла, знову бідність для українського народу і багатство для влади, і олігархів. То нам треба оці три П. В першу чергу порядність, а порядність узнаєте їх по ділах їхніх. А патріотизм чим ти займався під час війни? Чому? Бо якщо ти патріот, ти любиш свою батьківщину, значить ти будеш працювати на благо своєї батьківщини, на благо свого народу. Ну якщо в тебе патріотизма ноль, на кого ти будеш працювати на себе і на свій кошельок? Професіоналізм. професіоналізм, як правило, в порядних і патріотичних людей, як правило, професіоналізм є. А якщо його чуть-чуть не вистачає, то не тяжко підучитися. Так що, от я бачив би такі, такі, якби процеси, які кожен українець може для себе вже зараз ну, якби, запустити всередині, проаналізувати, помислити і на іншому рівні свідомості і усвідомленості підійти до свого майбутнього. Тому що е, наше майбутнє залежить від нас. І від Господа Бога, або від Господа Бога і від нас. Ні від кого ні від кого іншого. І перекладати на плечі там якихось дяді і тьоті, які нам обіцяють якісь дуже красиві повітряні замки і все в майбутньому, а потім працюють на своїй власній кишені. Ну не варто. Вже так вже багато дурили і передурили, що вже дуже важливо, от на цих виборах, які будуть після війни, вже дійсно обрати достойну владу. Для українців, бо ми того вже заслужили. Нам потрібно обов'язково брати порядних, патріотичних професіоналів. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій канал і наперед вдячний. Також чекаю ваші вподобайки, запитання, коментарі. Дякую.